Всіх вітаємо на YouTube каналі Vist, і сьогодні ми з вами розберемо два перфоратора. Це такий експериментальний випуск. Задача полягає в тому, щоб показати різницю між старою моделлю прямого перфоратора ві ар дев'яносто аш та новою моделлю ві ар сто аш, яка є у нас новинкою. Побачимо, чим вони відрізняються одна від іншої, розберемо їхню комплектацію, побачимо, що всередині цих перфораторів, а також в кінці підсумуємо, зробимо невеликий висновок. Ну що, для початку давайте розглянемо самі кейси, їхню комплектацію, з чим вони поставляються. Самі кейси, як ми можемо бачити, що в нової моделі ві ар сто аш виконано набагато краще. Тобто в старої моделі кейс з більш простого пластику, так, він не такий довготривалий. Якщо ми візьмемо модель нову з кейсом, ми можемо бачити ребра жорсткості, які є на даному кейсі, які захищають від ударів, падінь, інструмент, який знаходиться всередині тощо. А, також дуже важливо відмітити, що самі засувки йдуть металеві на новому кейсі, ви можете бачити, які більш надійно а, закривають сам кейс. Якщо ми візьмемо старий варіант та порівняємо, це пластикові засувки, вони більш прості та менш надійно, на жаль, захищають інструмент, який знаходиться всередині. Тепер давайте розглянемо комплектацію, яка знаходиться в кожному із перфораторів. Для цього ми відкриємо кожну модель та побачимо, що знаходиться всередині. Так, почнемо давайте зі моделі попередньої, це ві ар дев'яносто аш сі. Це модель, як і стара, так і нова, зі змінним патроном. Тому ми можемо бачити в кейсі обов'язково змінний патрон. Далі це бури на шість, вісім та десять міліметрів. Також ідуть в комплекті, кожен в окремому тубусі. Так. Ще один бур, ми можемо бачити, також іде в комплекті. Та сам перфоратор. Також він в старому ще дизайні у нас знаходиться в самому кейсі. І плюс кейсу, що він достатньо компактний та в нього не потрібно, він не займає багато місця. Тепер перейдемо до більш громісного варіанту. Так, це новий перфоратор у нас ві ар сто аш сі. Як ми бачимо, йде гарантійні умови та інструкція з експлуатації. Ось така серветка фірміна, так, Vorhut для бурів, самого перфоратора тощо. Сам перфоратор можемо бачити всередині.
Та ось такий пенал. Пенал, в принципі, який, який все собі вміщує. Для початку, так як ми казали раніше, це модель зі змінним патроном, тому обов'язково можемо бачити патрон всередині. Також тепер давайте пройдемося по бурам, які ми можемо бачити. Вони йдуть в одному великому тубусі. Це піка та долото. А також бури на шість, вісім та десять міліметрів. Тобто бачимо по бурам в нової моделі більша комплектація, ніж в старої. Також обмежувач сверління у нас є як в старої, так і в нової моделі. А тепер те, що ще відрізняє її від старої моделі. Це графітові додаткові щітки, це лубрикант для змащування оснастки, тобто бурів, та пильник для роботи самим перфоратором. Ну і сам пенал, фірменний пенал, також це відрізняє комплектацію зі старою моделлю. Ну що, сама комплектація в нової моделі, в моделі ві ар сто аш є більшою, чим попередня. Так, а також ще хочу відмітити, що не дивлячись на те, що кейс є більшим, він виконаний набагато якісніше. Та а, його великий плюс те, що оснастки в нього буде більше, ви зможете покласти більше та завжди її мати під рукою. Ну що, тепер давайте зрівняємо візуально, в чому різниця наших перфораторів. Перше, про що ми поговоримо з вами, це про ергономіку і про комфорт. Перше, що хочеться вам продемонструвати, це те, що в нової моделі йде сама ручка, сама рукоятка більш тонка, ніж в старої. Так? За рахунок цього оператору набагато комфортніше тримати саме в такий хват, ніж, ніж ручка буде більш товстою. Також хочу відмітити, що є додаткові насічки для того, щоб перфоратор при роботі з ним менше скользив. Да? Наприклад, в старої такої немає, так і немає от спеціально такого жолобу для того, щоб було комфортно його тримати. Як ми бачимо, в нової є, в старої, на жаль, немає моделі нашої. Комфорт ще додає в цій моделі те, що шнур в оновленого перфоратора йде довжиною в чотири метри, тоді як в старої моделі йде довжиною в два метри, що є в два рази більше, та в принципі, при роботі вам не потрібні будуть подовжувачі, ну хіба що ви не будете працювати на більш довгій дистанції. В принципі, по функціоналу також хочу відмітити, що однакові перфоратори є як сверління, сверління з ударом та удар. Патрони е, також у нас йдуть ес ді ес плюс як в одній, так і в іншій моделі. Хочу ще зупинитися на додатковій рукоятці. Як ви можете бачити, в старої моделі йде просто пластикова додаткова рукоятка, в нової моделі вона вже оновлена, вона йде прорезинена, також фірменним лого. Ну і звісно, хочеться порівняти додаткові патрони, оскільки це є моделі зі змінними патронами, тобто вона ще каже, що ти будеш працювати зі сверлінням, з деревом, і тому обов'язково треба порівняти.
Для цього, як ми бачимо, візуально патрони дуже схожі, але є невеличкі відмінності. Як ми бачимо, в нової моделі більш точна підгонка патрона, немає ось таких ось а, зазубрин, таких просвітів, як в старої. Давайте ще подивимось на те, як вона працює. Нагадаю, патрони від двох до тринадцяти міліметрів як в одній, так і в іншої моделі. Ось усики ви можете бачити, які закріпляють оснастку. І тепер те саме зробимо з новою моделлю, з нового патрону. Також патрон від двох до тринадцяти міліметрів. Як ми бачимо, буде кріпитися набагато краще оснастка нової моделі, ніж старої, оскільки усики в нової моделі рівномірно працюють та рівномірно будуть зажимати вашу оснастку, що е, в старої моделі, на жаль, не виконано на сто відсотків, але ми доробили цей момент, щоб вам було набагато комфортніше працювати з нашим інструментом. Ну що, тепер давайте розберемо наші перфоратори всередині, побачимо, яка є різниця між старою моделлю та новою моделлю. Для початку давайте почнемо з кнопки. Як ми бачимо, кнопка як в першому, так і іншому варіанті є восьмиамперною, являється пилозахисною, але в новому варіанті ми також додали спеціальний фільтр, в якого не було в старого. Це наша така доработка. Цей фільтр слугує тим, що при перепаді напруги інструмент передчасно не вийшов з ладу. Також давайте побачимо наші Наші статори, вони в принципі виконані однаково, лаку як і на тому, так і на іншому вдосталь. Та давайте перейдемо до найцікавішого моменту, до наших якорів, а саме зараз до наших роторів. Перший розберемо старий варіант, як ми бачимо, лака достатньо, але нема додаткового лаку в колекторній зоні. Також ми бачимо, що сам підшипник є не пилозахисним, але є кільце, яке яке не дає йому перегріватись та виходити передчасно з ладу. Тепер давайте подивимось на якорі зі нового варіанту. Як ми бачимо, лаку вдосталь, немає пустих місць. Також ми бачимо, що посилена лакова частина в колекторній зоні. Це говорить про те, що коли буде попадати пиль або якісь дрібні маленькі частиці, вона не буде шкодити саму обмотку. Також ми бачимо додаткове, як і в старому варіанті, кільце, яке захищає наш підшипник від перегрівання та передчасного виходу з ладу, а також ми бачимо спеціальну демпферну резинку, яка зменшує вібрацію та захищає підшипник від прокручування. Сам по підшипник від бренда сі енд ю, як ми бачимо, йде в такій резиновій пилозахисній, це підшипник типу ер ес, він є більш пилозахисний, якщо в старому варіанті не було взагалі пилозахисту. Та також давайте побачимо на ударну частину.
Наших перфораторів та зрівняємо їх в новий та порівнянні зі старим. Ось ми можемо бачити, тут у нас і бойок, і шестерні. В новому, до речі, шестерні більш закалені, у них вже йде шестерня ейч ар сі шістдесят три по Роквеллу. Також можемо бачити, що в новому варіанті а, самий бойок іде більший, оскільки удар цього механізму більший. Та метал виконаний з більш якісного матеріалу. Також хочеться додати це однорідність смазки, яка є в новому варіанті. Вона більш однорідна та її більше. Це також каже про те, що перфоратор буде менш перегріватися. Всім дякую за перегляд. Ось такий в нас вийшов відеоролик. Це, нагадаю, експериментальний такий тест. Ви на власні очі могли побачити, чим же відрізняється новий перфоратор від нашої старої моделі. Якщо вам сподобалось дане відео, обов'язково ставте вподобайку вверх. Посилання на новий перфоратор буде в описі під даним відео. А наразі всім гарного дня!